Сьогодні у цьому відео наша компанія представить виготовлення скульптури чоловіка на могилу на етапі ліплення. Висота чоловічої скульптури сто тридцять шість сантиметрів, її вага сто двадцять кілограмів. Вона пустотіла, але досить якісна та міцна. Матеріал – комбіновані сучасні високотехнологічні полімери та натуральна бронза. Термін виконання роботи з установкою на могилу – три місяці. Зараз скульптура чоловіка з портретною подібністю представлена у глині, виготовлення на власному виробництві у Києві. Після доопрацювання та прийняття її замовником буде переведено в штучний мармур та покрита натуральною бронзою. Скульптура чоловіка буде встановлена на могилу на одному з київських цвинтарів. Лавка з полімеру, вкрита натуральною бронзою, встановлюється на могилу разом із скульптурою чоловіка. Наше підприємство у Києві виготовляє статуї та скульптури на замовлення з полімеру, штучного та литьового мармуру. Оформлення могили скульптурою чоловіка з полімерів та штучного мармуру є актуальним питанням розвитку нашої компанії сьогодні. Висока якість виконання робіт при доступній вартості виробів з установкою на могилу під ключ гарантує замовнику довгостривалу експлуатацію статуй на довгі роки. Звертайтеся до наших фахівців, і ми завжди допоможемо вам у створенні шедевральних моделей статуй та скульптури для оформлення могили на цвинтарі у Києві.